Об'їжджаємо пасіки, контролюємо, щоб все було в порядку. Ну, дорожка така у нас. Не для обичних машин.
Це без всяких там на передні.
Без всяких приколів, чисто так проскочить.
Ну, чисто на передні.
Ну. Катаємо. Бачите, які дороги у нас. Через такі дороги нам треба їздити, обслуговувати пасіку. Йо, пересете. Показуємо бджолосім'ї.
Я бачу, розповзалося. Ну, але глибоко сидять, прикольно.
Ну да. Ну це без заставних.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуликів.
Ставимо.
Ну, на сьомій небагато, можна сказати, шість.
З крайньої рамки вони мед переносять в гніздо і все.
Це сімейка, дивіться. Акація плюс, ось де два плюса, то значить і акація плюс, і соняшник плюс. Це так.
Гарно, гарно себе показали.
Да, такі сім'ї у нас під весну ще після зимовки будуть проходити тест.
Тест-драйв.
Тест-драйв і будемо.
Якщо вони пройдуть тест-драйв, ми
Последній плюсик, третій ставиться, і вони тоді вже йдуть на матки.
на матеріал.
Да.
Все.
Експериментальний пісок.
Да, тут у нас разнопородний називається.
О, ось де два плюсика.
Рекламний.
Два плюсика, бачиш?
Два плюса є, ага.
Один такий.
Воно показує.
Тобто остальні у нас не це. Що тут? Так.
Ну, така подушка тут класна.
О, є, це для мишей.
Для мишей, да.
Це оу є для мишей.
Це нормально.
Да, бач.
Нормально. Тихенько, спокійно сидять.
Ну, ось дивись, навіть це було тепло, всі порозповзалися. Всі, бач, не так розповзлись.
Угу.
Цим би я вже зараз би третій плюсик поставив.
Ще рано весною поставив.
Ну, весною, да.
Ну, подушка OUS.
Оу, єс.
Все ходить, все ходить.
Ходить. Це <laughs> відео для Севди.
<laughs> Севда подушки, кстати, стирає, да.
<laughs> Стирає, дивиться на наші подушки.
Подивись на это искусство.
Ну, вона ж вчителька, вона любить порядок. А в нас порядок, головне в гнізді, щоб був порядок.
У нас. А дивіться, у нас як це тут красиво, дивіться, оп. Від синичок все закрито. А, такі льотки качанові.
А ті бджоли саме дужче кочували, бачиш?
А.
Два плюсика. А тут бачиш, так ми помічаємо по сезону, де ми будемо міняти маток. Ось під номерком або на номерку.
Ось. Написали міняти.
Ось так само.
Все, і ми осінню приїхали. Навіть не осінь, ми літом в кінці, після соняшника, да?
На соняшнику міняли і після соняшника. Двічі, два періоди. Ну ось теж, бачиш, емочка поміняли. А ось десь зла.
Ага. Зла.
Зла. Ну це ще в тому году видно було. Це виводиться така сім'я зразу.
Да, тут був. Сразу це Полазили, бачимо зло. Написали, на протязі сезону поміняли.
Мінус.
Щоб його не було.
А теж бачите.
Воно не треба.
Матка написана ось, видно старий маркер, да? Видно, аж вигоріло.
Угу.
Потім ось поміняли, написали, що тут за матка.
Ну так, так зручно писати.
Під номерком, да. Якщо пишеш десь на криші, на криші може вигоріти, або дощі, це зима, холод, коротше, стиралося. І непонятно, тут вже надписи куча.
Ну так, я теж раніше на кришах писав.
Отак.
Зараз удобно. А покажи бакфаста якогось.
Б, Б, ну ось Бакфаст Б. Ні, це, по-моєму, це ось.
Це нам на рекламу відправили бакфастів, ми їх віддільно вивезли.
Це осінній Бакфаст.
Будемо пробувати. Ну, чисто для себе. Це окремий точок у нас.
Тут матрасики у нас теж топові.
О, такі класні матрасики теж.
Три. Топ 3D. Бакфаст тут, Бакфаст там, листя. Рижожопі.
А ну.
Та жовті бачики.
Ну, подивимося, як вони перезимують.
Ось одна вже це откинулась.
Що, вкусно? Як бакфаст на вкус?
Бакфаст невкусний.
Не вкусний.
Степова добріше.
<laughs> Ну, ми все одно за степову трошки дужче топимо.
Бо вона більш така до наших країв лояльна. Вона не гібрид носорогів із козами, чи з ким вона там схрещена. О.
О, це теж бак.
Це той, що нам прислав Бос Бі. І то, і ця ББ.
Угу.
А ці що, ви, блін, такі не жовті, а?
А. Та ні, щось вони на бакфасті не похожі.
А, може це тут уже наша Бакфаст, то, що ми підселяли, бо там тільки 8 маток прийняли з 10.
Може бути.
Ну нічого.
Ну, сразу понятно.
Ну, мед є. Це мене радує, що тут є мед у сім'ях, бачиш?
Угу.
Вони починають зимувати, мед є. Подивимося по витраті меду Бакфаст, Степова і Карніка. Це дуже цікаво, тому що зими в нас отакі.
Ну да. Оце яка зараз погода. Ось було час назад сніг ішов з дощом.
Да. Потім сонце вийшло.
Зараз таке сонце вийшло, потепліло. І то есть, ну, да-да-да.
А вчора 15 градусів було, літали. Ну, труба.
Тобто подивимося на зиму, як вони справляються.
Ні.
Наша степова справляється легко.
Даже без матки визимовували і без потерь, просто що весною треба було їм маточку шукати. І це сім'ї можуть і на 4 виходить рамки, і заходить на 4. Так що там.
Да, ми можемо навіть слабеньку сім'ю з молодою маткою пускати, пізній відводок, і вона гарно перезимовує. Навіть якщо погода була така, як в минулому році. А помниш, що було в минулому році?
Так, да.
Погода ж взагалі ужасна була.
Оце я тут осінь поміняв матку. Прямо осінь, осінь, пізно. Вже розплод, вже не червили матки. Я сюди степовуху нашу підкинув.
Нашого дракона, да?
Нашого дракона сюди дав.
Фірменного. Дикий футбольний м'яч.
Ну, м'ячик гарний, бач.
Розповзлися, розповзлися.
Господи. Ну, оце, дивіться, не знаю, як степові чи не степові.
Тепло на дворі.
Мені подобається, що бджоли оце ці з крайньої рамки забирають мед. Вони все в гніздо тягнуть.
А.
Від сіля забирають і від сіля.
Ну, це ми гнізда формуємо, ти скажи, ми гнізда формуємо зарані, ми їх не осінню формуємо.
Ні, ну.
В яких числах ми формуємо гніздо?
В жовтні, в началі жовтня починаємо. В кінці вересня, в началі жовтня.
Ну і вони з крайніх рамок переносяться в гніздо. Як їм удобно. Роблять так, як їм буде краще.
А тут мітили чи ні? Тут вроді би теж должен баджан бути.
Б, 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 да?
Б, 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 Б.
Якщо вони, коротше, погані будуть, я їх подавлю і нашу степову. О, дивись. Сюди, і то все пропаде.
Давай рамочку їм кинемо.
Давай.
На край, бо то мені
Зараз додамо їм рамочку. Заставних трошки не вистачає, бачите.
не подоброчка піде.
Он пішов на склад, взяв рамочку.
А тут небагато меду.
А ну зараз покажи, дивіться, ще ось. Бачите ось? А це від пластин так залишається.
Це полоски на щавлевій кислоті з гліцерином.
На щавельній кислоті так полоски, бачите? Так що якщо робите полоски, ставте їх отак або отут.
Їх лучше ставити сюди. По краям, да, бо тут розплод вигризають.
Посередині лучше не ставте. Все.
Так, що не будемо їх тривожити довго. Така рамочка.
Давай додаємо.
І закривати, бо це. Це ж взагалі ми не лазимо, це так, просто чисто.
Чисто вирішили відосик запилять.
Чисто, чисто для ютубчика. Отак це все должно давно було зробити. Вони, ну, пропаде вуличка, то й пропаде. Головне, щоб там матки не було.
Ну, у нас заставні в більшій половині вуликів взагалі є заставні. Просто там на деяку.
А ми просто це із-за того, що ми койде трошки, ну, чересчур попіджимали. Воно виходить.
Ну, я казав, що ми, да, ми пережали цю сім'ю, виходить, але треба було залишити рамку і було б нормально все.
Ну да.
Так що так, чекаємо наступне відео. Наступне відео буде ціна на мед.
Ціна на мед, ціна на пакети, ціна на сім'ї. І взагалі, чи перезимує пасіка України в цьому році? Бо люди трошки в цьому году пожадничали із медом і качали гнізда, закормили сиропом, а зараз в гніздах може бути.
Болт. <laughs> Так що, да, якось так.
Потім буде нормальний болт по ціні.
Ми стараємося дужче на меду зимувати. Сиропом так, докормили трошки і все.
Ну, ось у нас цілий склад таких рамок полумедових, якщо що, накидав зверху. Ну, а канді проще лежить, воно зручніше.
Ну да, кандюха, кандюха тема, так що запасайтеся кандюхою.
Ми ось колотнем, да, наверное?
Да. Тоже може покажу. Все, всім пока.